Всім привіт! Давним-давно я купив книгу Сета Годіна «Пурпурова корова», але лише зараз вирішив її прочитати. Зараз розкажу в цілому, що я про неї думаю, та те, що мені найбільше запам'яталось. В мене вона в отакій от яскравій жовтій палітурці від видавництва «Наш формат». Якість хороша, є закладка, нормальний шрифт, нормальний папір, коротше, все окей. В цілому мені книги від нашого формату завжди подобаються, лише інколи в деяких там буває малуватий шрифт. Сама книга «Пурпурова корова» читається досить легко, вона зовсім така невеличка, сто шістдесят дві сторінки, і складається не те що з глав, а з таких от міні-заміток. Отож, давайте тепер розказую про те, що мені найбільше там запам'яталось. Перше, почнемо з історичного екскурсу. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році Едмундом Джероном Маккарті була опублікована маркетингова модель чотири пі Product, Placement, Price, Promotion, тобто продукт, канал продаж, ціна, просування. Потім вона була популяризована Філіпом Котлером, а на її базі створили безліч нових маркетингових моделей чотири сі, п'ять пі, шість пі і так далі. Ми в університеті також її вивчали, ну і звичайно вона і досі має сенс та широко використовується. Але в даній книзі Сет Годін говорить, що ці чотири пі вже давно не гарантія успіху, і він пропонує нову П, а саме пурпурову корову. Пурпурова корова – це унікальність продукту, яка виділяє його з-поміж інших, точно так само, як жива пурпурова корова виділяється з-поміж звичайних білих, чорних і бурих корів. Друге. Продукт – це є маркетинг. Нема сенсу робити неясно що і вже потім ввалювати мільярди грошей в його розкрутку. Якщо старе правило стверджувало створюйте безпечні посередні продукти і поєднуйте їх з найкращим маркетингом, то нове правило каже створюйте незабутні продукти, що потрібні конкретним людям. Третє. Продукт для всіх – це продукт для нікого. Краще зосередитись на конкретній ніші, на конкретній аудиторії і зробити для них щось дійсно вартісне. Четверте. Споживачі перестали звертати увагу на рекламу. В людей розвинулась так звана банерна сліпота. Телевізор майже не працює. І при такому розкладі потрібно повертатись до витоків, заручившись новими технологіями, і робити такі продукти, так їх припідносити, щоб людям хотілося самим їх рекламувати, рекомендувати їх друзям, хвалитись ними в соцмережах і так далі. Хоч цей метод і є старим як світ, але по суті це один з найкращих видів реклами. Взагалі я сам помітив, що якщо раніше речі, які рекламуються по телебаченню, по радіо, в інтернеті, на оцих плакатах по місту, я вважав крутими, то тепер я бачу, що те, що рекламується, на крайній випадок нормальне, але точно не класне. Бо рекламується в першу чергу мас-маркет продукт, який має мінімальну якість, але далеко не видатні характеристики. І це стосується просто абсолютно всього, від якоїсь там побутової хімії до автомобілів. Ну, бренди давайте я називати не буду, але ну, якщо хочете їх дізнатись, ці бренди, то просто ввімкніть телевізор. І, до речі, мені дивно, що ця книга видана аж у дві тисячі дев'ятому році. Бо коли Сет Годін вже в результаті роботи визначив, що ця реклама не сильно ефективна, я тоді ще навіть не знав, що існує банерна реклама, і думав, що реклама по телевізору – це просто саме круте, що може бути.
П'яте. Дешевше втримати старого клієнта, ніж отримати нового. І взагалі їх можна розділити на чотири типи. Можливі клієнти, просто клієнти, лояльні клієнти і колишні клієнти. І знаєте, я думаю, що якби всі продавці розглядали тих, хто заходить в магазин як потенційних клієнтів, то й продажі б збільшились. Бо дуже часто продавці в нас лише відлякують їх. Особисто я стикався з таким, ну, не дуже багато раз, але історій подібних чув достатньо. Шосте. Є теорія, що нові продукти та ідеї проникають у суспільство, рухаючись по кривій від новаторів, ранніх послідовників до більшості і так званих відсталих, до людей з такими більш консервативними поглядами, яким треба, щоб товар, прям знаєте, сильно закріпився на ринку, щоб його протестували інші, і можливо тоді вони собі його куплять. Сьоме. Краще не робити нічого, ніж робити щонебудь. Не треба робити маркетингові заходи просто заради того, що всі їх роблять. Інколи це може навіть дуже сильно нашкодити. Восьме. Попрацюйте над довірою клієнтів. Як тільки ви здобудете лояльних клієнтів, ви зможете від них дізнатись, що їм насправді потрібно, і створити щось надзвичайне. Створити класний продукт, який зайде невеликій групі людей, який буде мати попит і в майбутньому може стати вашою пурпуровою коровою. Або за допомогою відгуків і порад лояльних клієнтів ви зможете змінити свій продукт так, що на нього підвищиться попит. Ну і хочу підсумувати, що в цій книзі є ще дуже багато нюансів, і якщо вона вас зацікавила, то краще прочитайте її повністю. Якщо у вас є якісь запитання, то пишіть їх, постараюсь всім відповісти, підписуйтесь, щоб нас вже тут нарешті було п'ятсот тисяч, і можете ще поділитись з друзями і поставити лайк. Також не забувайте, що в мене є ще огляди на книги, це далеко не перший огляд, тому запрошую вас з ними ознайомитись.